Друзі, мені повідомляють, що у нас зараз на зв'язку людина з фронту. І ви знаєте, от дві мої попередні зустрічі з цією людиною, вони закінчувалися дуже відвертими, я б сказала, резонансними інтерв'ю. І саме тому, що вони були дуже чесними. Власне, такими чесними є командири цього бойового підрозділу зі своїми підлеглими, за що отримують надзвичайно не тільки вдячність, а я б сказала, повагу, це навіть більше в, значить, в, в бою і на війні. Йдеться про підрозділ «Азов» та начальник штабу дванадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії України «Азов» майор Богдан Кротевич Тавр. Пане Богдане, я вас вітаю і дуже рада, і дуже рада нашій зустрічі.
Слава Україні! Вітаю вас.
Вітаю. Скажіть, чи вам зручно зараз говорити, чи ви в активних бойових діях? Наскільки, е, наскільки легко було зробити це включення?
Ну, трішки важко, тому що ми сьогодні всю ніч не спали. На даний момент командир бригади Азов Редіс керує боєм, і він мене відпустив на десять хвилин зв'язатися.
Як змінився підрозділ, як змінила взагалі поява Редіса там біля вас ситуацію?
Ну, повернувся наш командир, якого ми дуже сильно чекали. Ми ніхто, коли говоримо про Редіса, не перебільшуємо, коли про нього говоримо. Ну, ми чесно говоримо, у нас, не знаю, знаєте, немає якогось е, уявлення його там суперідеальності і так далі. Він такий, як є, він найкращий командир, який був у нас, і зараз він це показує, я ж кажу. На даний момент е, йдуть активні бойові дії. Е, ми покращуємо тактичне становище. Станом на зараз вже взяли двох полонених, які надали нам інформацію, і ми ведемо бій, бригада Азов спільно з суміжними підрозділами веде бій.
Ми щиро бажаємо, щоб всі повернулися живими з тих боїв, в яких ви зараз берете участь, ці секунди. Пане Богдане, я знаю, що ви провели дитинство в Криму. І от сьогодні в Криму замайорів український синьо-жовтий прапор завдяки бійцям Головного управління розвідки Міністерства оборони. Скажіть, будь ласка, в ті дні, коли дуже багато говорять про обмін статусу України в блоці НАТО на Крим, що ви, як кримчанин, думаєте про це? І які ваші особисті наміри щодо Криму?
В мене наміри стосовно Криму такі ж самі, як стосовно будь-якого міста, будь-якої області України.
Для мене вони не відрізняються, не дивлячись на те, що моє рідне місто Сімферополь, для мене таке ж саме рідне місто Луганськ, Донецьк, Маріуполь, ви знаєте, ми з вами про це говорили. І ніякої, ну, ніякого обміну власних територій на будь-що не має бути. Можемо обміняти, ну, наприклад, президент України сказав, що можемо обміняти Білгород, а я би запропонував обміняти Москву. Тому що до Москви, я вважаю, що дійти не так складно, як, як можливо.
Так. Оскільки у вас всього лише десять хвилин, я знову поверну, ми вже обговорювали сьогодні ваш пост в телеграм-каналі про втому. Скажіть, будь ласка, а де ви берете сили не втомлюватися?
Я беру сили від своїх побратимів, я беру сили від своїх загиблих друзів, які віддали життя за Україну, які були молодші за мене. Я беру сили від дітей, яких вбила Російська Федерація, які не дожили ні до двох років, ні до п'яти, ні до десяти. Мені зараз тридцять років, я прожив нормальне життя, я не маю права зараз скинути щось і так далі, коли є, я ж кажу, малі діти, яких просто вбила Росія, і вони не прожили, я не знаю, нічого в цьому житті. Як я маю право там себе жаліти, щось шкодувати, ну тобто тільки вперед. У нас ще є багато роботи, є полонені наші хлопці, які сидять в полоні. Є е, задачі повернути території, потім будуть задачі відбудувати це все. Ну, це все складні речі, і ну, якщо ми всі почнемо втомлюватись, ну, втомлюються всі, знову ж таки, це не проблема. Собі можна десь закритися і там пожалітися самому собі, але не можна це показувати на загал, тому що інші реагують на це все. Тобто ми, ми соціум, ми суспільство. І якщо хтось починає нити і хтось дозволяє собі розслаблятися, інша людина психологічно думає, а чому йому можна, а мені нельзя. Я теж хочу розслабитись. Ну так всі розслабимося і, і з країною що буде. Ми сьогодні святкуємо тридцять другий рік незалежності, і щоб так було далі, треба боротися. Постійно боротися.
Так. Спасибі вам величезне за те, що ви включилися, попри те, що триває бій. Вітання найщиріші і найпалкіші всім воїнам, азовцям, всім, хто дотичний до, до того, що ви робите там на фронті, і всім вашим рідним, які за вас хвилюються, звичайно, повертайтеся живими, неушкодженими, здоровими. Ми вас всіх обіймаємо. Дякуємо вам надзвичайно за те, що ви робите. Спасибі, пане Богдане.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Зі святом! Дякую. Богдан Кротевич, Тавр, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Друзі.